Ліна Костенко про Україну. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Сергій Жадан, «Як ми будували свої доми». Як ми будували свої доми, коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються і відпливають геть. Розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави, рий вовчі ями й рови. Звикай жити разом з усіма день при дні. Батьківщина — це там, де тебе розуміють, коли ти говориш вві сні. Клади камінь при камені, будуй свій дім на глині, на чорноземі твердім. Вибирай у землі з кишень вугілля й сіль. Кожен повинен мати дах для поминків й весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо не питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми. Все життя ми будували свої доми. Брила до брили, цвях по цвяху, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоби мене тут не було, доведеться крім мети забирати й моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти, дерева будуть рости, діти будуть рости. На тютюновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса, мов упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту, ніби повертали речам імена, до брили брила, по цвяху цвях, до стіни стіна. Голос сильним дається для співу, слабким для молитов. Мова зникає, коли нею не говориться про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце, світи.
До України, Павло Грабовський. Сиджу я в неволі та марю тихенько, чи знов тебе вбачу, Україно, ненько, чи знов рідну землю в сльозах поцілую, чи вік протиняюсь отут по віллю. Коли б мені, мамо, легесенькі крила, в обійми до тебе душа б полетіла. Бо тут непривітно, тут хуга та студінь, однаково сумно і в свято, і в будень. Рік цілий навколо все мре та німує, самотнього серця ніщо не вгамує. Riдай одиноко, кладись в домовину, бо думати тяжко, що тут і загину. Розсиплються чари, мов квіти зів'ялі, остануться жалі, самісінькі жалі.
Сиджу я в неволі та марю тихенько, чи знов тебе бачу, Україно, ненько, чи знов рідну землю в сльозах поцілую, чи вік протиняюсь отут повіллю.
Моя Україна забула сміятись. Василь Стус. Моя Україна забула сміятись. Вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у мить догорань. Моя Україна тривожиться, бунтує в боях. На чорнім рабовнім торжищі країна моя. Її догорає майбутнє, і тужить, ридає, і в передвечірній сутині лиш руки ламає, і дивиться в небо. О, де вони, надії і голови? Лиш демони, демони, демони старої ганьби. Злітаються ніби на здобич, злітаються з проквола на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.
Григорій Чубач, «Україні». Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах, задуманих очах, в моєму щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин. За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю. В твоїм сумлінні і моє сумління, у проводі життя передаю. З твоїх знамен несу священне кредо, впаду, як треба, тільки ти іди. Дивлюсь вперед і бачу попереду, себе з тобою бачу назавжди.
Максим Рильський. «До пограбованого дому». До пограбованого дому, вернувшись гостем мовчазним, вклоняюсь болеви людському і всім могилам дорогим. Це ти, мій Києве квітчастий, моє життя, моя любов. Я знаю, що не міг ти впасти, що смертю смерть ти поборов. Забудь же сон жахливий, звернись лицем у майбуття, воссяй алмазом серед ниви, убивцям смерть, тобі життя.
«Мій будинок», Михайло Семенко. Не жалкуй, що мій будинок звалений, не турбуйся про звіт, бо не я сам спалений. Зі мною падає цілий світ, і нехай він мертвим лічиться, і нехай міниться без снаги, і настрій мій розматерліниться, повний ваги.
Павло Грабовський. «Не раз ми ходили в дорогу». Не раз ми ходили в дорогу, не раз ми вертались до хати і знову брели від порогу правдивої цілі шукати. З борців насміхалася доля, зростала, проте їх громада, добробут народний та воля — то наша найперша засада.
Борців не лякають пригоди, шлях, мочення кров'ю та потом. Нас виведе в панство свободи, не нині, не завтра, так потім. Аби не тікали ми труду, не падали легко з ударів. Пригляньмося до нашого люду, як сум йому очі охмарив. Знедолений ладом ворожим, він працею держить всі стани. Ходім же, брати, та поможем порвати як швидше кайдани.
Василь Симоненко, Україна. Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степові, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч на краю, у передгрозі дикім і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм, коли мечами злоба небо крає і крушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.